Стараємося, щоб було все якнайліпше.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі продовжуються якісні оновлення. Зокрема, тут тривають капітальні ремонти на третьому поверсі. Як змінюється провідний медичний заклад, дивіться у нашому сюжеті. Івано-Франківський обласний перинатальний центр продовжує свій впевнений курс на покращення умов перебування для породіль. Наразі тривають активні ремонтні роботи на одному з поверхів медичного закладу, де розмістяться 14 одномісних палат післяродового відділення, а також відділення акушерської патології.
Це відділення, яке у нас зараз відкривається, це продовження нашого післяродового відділення. Тому що у нас заклад, вклавши кошти серйозні у сервіс, ми бачимо зараз, незважаючи на падіння пологів по всій області, ми бачимо, що за 5 місяців у нас кількість пологів збільшилась. І неодноразово я бачу скарги від наших пацієнтів, що вони очікували після народження бути палата покращення перебування, а їх немає. Тому ми реагуємо гнучко на ці всі питання і, незважаючи на складний час, разом з колективом вирішили провести дані ремонти.
Направду, якісні оновлення на третьому поверсі стали вимогою часу, адже капітальних ремонтів тут не було понад 40 років. Фронт робіт досить великий. Відтак бригади майстрів-професіоналів виконують ремонт фактично з нуля.
40 років, може більше, не робилося ремонт. Це, як правило, проводка електрична, стяжки оновлюємо, штукатурка нова, стелі, ну, ванни, умивальники, водопровідний, каналізація, це все буде нове. Все, вікна нові, все нове ставимо. Обновлюємо все по-новому, щоб було якісно, ну і красиво для наших майбутніх мам. Стараємося, щоб було все якнайліпше.
В обласному перинатальному центрі наголошують, що планують завершити всі ремонтні роботи до кінця серпня, початку вересня. До того ж, мають серйозні плани ще й на інші відділення.
Закінчивши вже буквально ремонт в вересні, ми вже продовжуємо проект кошторисну документацію, працюємо над ремонтом самого складного нашого відділення, це пологове відділення. І без сумніву, ці ремонти ми почнемо на слідуючий рік, можливо, в кінці цього року.
Окрім ремонтів, в обласному перинатальному центрі невпинно покращують діагностику, матеріально-технічну базу, а відповідно і підвищують рівень обслуговування та сервісу. Керівництво та лікарі медичного закладу роблять все, щоб створити для майбутніх матерів умови, наближені до домашніх. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.